Знає, хто ж го може знати. Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутньо пасеться, пастирі клячуть, Бога, Бога бачить. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога, Бога бачить. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люля же, люля, й мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога, Бога бачить. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Льоша. Льоша. Дайте гел, бо у нього вже руки зараз відпадуть, він не хоче таке.
О Боже! О, все, степуйте. Ой!
А ну, дай дам.
Ну, де ще йдете?
Дякую.
Ну, видите, кілько наколядували. Де йдете ще колядувати?
Все вже.
Вже все? Не попрохолоджувалися?
Ми наколядували і зібрали гроші, а там подарок.
Я дякую. Кілько сте наколядували?
Шість тисяч сто.
Вау! Молодці. Продовжуйте традиції. <laughs> Але не на війну збирати, на щось друге. <laughs> Дякую.
Нема за що.